Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Ярослав Лисенко. Він є бойцем батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Він знаходиться під Авдіївкою. Ми пам'ятаємо, що це одна з найгарячіших точок українського фронту. Пане Ярославе, добрий день, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Ну, вже не під Авдіївкою, були під Горлівкою в місті Зайцево. Зараз ми знаходимося під Бахмутом, обороняємо Донецький напрямок.
Розкажіть нам, що саме там відбувається, ну от що там зараз. Знаємо, що російські окупанти, ну там така велика солянка, що вони постійно б'ються, ми кажемо, або рогом, або лобом, так, об Бахмут та Авдіївку. Тож розкажіть, що там.
Ну, воюю разом з підрозділом «Свободи» з 2014 року з побратимами. Починав з Пісок, це під Донецьком, біля Авдіївки, шахта Бутовка, Водяне і так далі. На сьогоднішній момент можу сказати, що ніякого успіху у ворога немає. За 8 років ворог просунувся трохи, але це було з великим-великим зусиллям і, на жаль, з нашими втратами хлопців. Але ворог зараз просунувся практично менше, ніж на кілометр. На сьогоднішній момент ворог дійшов до Республіки Мост і до Водяного, до окружної дороги, яка, ну, оточує місто Донецьк. Це, щоб ви розуміли, що якщо в 2014 році ворог був, якщо кияни розуміють мене, в Жулянах, це є практично в межах міста, то зараз він підійшов до окружної дороги. Тобто констатуємо те, що ворог не має ніякого успіху ні на Авдіївці, там дуже складна ситуація, напружена завжди, але завдячуючи тому, що промзона завжди наша, а це рельси і шпали, по яким ми знаємо, що танки не їздять, бо вони розвиваються дуже активно, і все, і місцевість, і промзона допомагає нам тримати Авдіївку, а все інше, Першотравневе, Водяне і так далі, ну, з перемінним успіхом, але на сьогоднішній момент, щоб розуміли всі, не зайняті, ну, ті території, які ми ще боронили в 2014 році. Тобто ми ніяких успіхів там не маємо, у нас на сьогоднішній момент немає приказу наступати, але стримуємо території, не дивлячись на те, що там дуже велика вогнева міць у ворога є в плані артилерії.
Ну, ви обмовилися, там не мають успіху саме окупанти. А от ми пам'ятаємо те, що, ну, звичайно, і пам'ятаємо, що минулого тижня головнокомандуючий ЗСУ Валерій Залужний, він говорив про те, що ці атаки росіян саме на цих напрямках, вони там стали більше у 8 разів.
Так.
Тож, якою є тактика зараз? Чи вони просто в лоб атакують, чи щось інше можна там побачити?
Ну, дивіться, спираючись на свій досвід і ті місця, де воював наш підрозділ, це Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, Підгорлівкою, можу сказати, що інтенсивність, ну, не в 10 разів змінилася, але в рази змінилася вже точно, в меншу сторону. Тобто те, що роблять наші РСЗО, те, що робить Хаймарс зараз, це є просто для нас подарунок, тому що ми відчуваємо, що артилерійський вогонь став набагато менший, і це нам надає можливість знищувати як піхоті, ну, піхоту ворога. На сьогоднішній момент, якщо і є якісь атаки, то це атаки в основному піхотинців, які намагаються зайняти сіру зону, як їм здається, не зайняту нашим. Відповідно, ми це все бачимо очима, тобто за допомогою квадрокоптерів, мавіків і інших, і дуже чітко відпрацьовуємо туди артилерією чи мінометами. Тому ворог несе дуже великі втрати. Ну, от, наприклад, декілька днів тому ми практично покосили, мабуть, більшу частину роти своєю розвідкою в кількості там не більше 30 душ. Відійшли без втрат, а у ворога осталось лежать щось, ну, дуже багато, дуже багато орків лежало на полі і потім там розбухало і їх доїдали собаки. Але ж ми бачимо, що ми більш вправні воїни, що за нами вдача і перемога, звісно, теж буде за нами.
Пане Ярославе, тут немає ніякого сумніву щодо того, що ви кажете, так, що перемога буде за Україною. А от якщо говорити про те, хто це, було ж повідомлення, що зараз це така особиста амбіція у цього Пригожина, який очолює цю групу Вагнера, і що саме там зараз можемо побачити і зеків, і нібито оцих колишніх професійних військових, так, які є, ну, ядром Вагнера. Що ви можете про це сказати?
Ну, дивіться, ми бачили вагнерівців, це не як <laughs> ми ж хотіли зрозуміти, це як Blackwater, чи як вона називається, професійна армія американська, що це гарно екіпіровані професіонали, які по 30-40 років займаються саме бойовими діями, у них є вишкіли і так далі. Ми побачили, що це більш-менш нормально, не гарно, нормально одягнуті якісь солдати, які нічого практично не розуміють в військовій справі, а більше, мені здається, і нам здається, пішли туди, щоб закрити якісь свої кредити чи заробити просто грошей. Тобто це заробітчани, яких ми вбивали і будемо вбивати пачками. А що стосується зеків, які поповнили, ну ви ж розумієте, що якщо в тебе професійна армія чи професійна команда футболістів, то ти намагаєшся поповнити склад такими ж професіоналами, найкращими з найкращих. Якщо ти поповнюєш свою армію зеками, карними злочинцями, насильниками, гвалтівниками і іншим, ну, збродом, то алкашньою і так далі, іншим, яких ти набираєш на зоні, там, де, ну, люди приступили закон, вони показали свою неадаптованість до суспільства, вони показали, що вони, ну, вони не те, що я не буду там класи якісь розписувати, що вони якогось іншого класу, але що їм ще треба виправитися, щоб стати людьми. Але воїни це для них, ну, через два кроки вони можуть стати воїнами. І вони у них просто так, за те, що їм спишуть ті карні злочини, які вони вчинили, просто так ідуть в армію Вагнера, їх озброюють, і вони називаються професіоналами. Ну, це, звісно, не так. Вони для нас звичайні воїни, брали ми їх в полон, і такі ж саме вони нестійкі, низькоморальні і з низькою мотивацією, як і інші мобіки, яких ми теж брали в полон, які виходять там, піднімаючи свої жовті прапори, думаючи, що це їх спасе від полону чи від смерті. Здаються, і нам на сьогоднішній момент ще є один клопіт, це відповідно до Женевської конвенції десь їх складувати, десь їх збирати, десь їх кормити і так далі, бо ми не думали, що у нас буде і така історія.
Пане Ярославе, от саме хотів запитати про цих полонених і тих, хто здаються в полон, і тих, кого ви берете в полон, то що вони розповідають? Знову ж таки кажуть, що не знали, що тут роблять, просто прийшли і взагалі думали, що будуть сидіти в тилу, і тут це таке підступне командування їх кинуло на фронт. Чи можете ви про це розповісти?
Та все вони знають, все вони розуміють. Просто, розумієте, ну, з ними не працюють психологи, але вони десь на рівні банальної ерудиції розуміють, що не треба казати, що вони ненавидять укрів і пішли їх вбивати, насилувати, десь щось вкрасти, якусь стиральну машину чи телевізор привезти додому, чи просто банально заробити грошей. Звісно, вони кажуть, що вони звичайні водії, кухарі і так далі, які приїхали сюди не вбивати укрів, які вони десь всередині душі люблять, а просто приїхали, тому що їм наказали, їм нас заставили, нам приказали, у нас другого виходу нет. Ну, зрозуміло, що їхня пісня буде така для того, щоб наші хлопці, які, можливо, втратили своїх друзів, можливо, близьких, просто не порізали їх на шматки, не розірвали, не зробили з них друшляк, як це завжди було у нас, коли командир просить взяти язика чи полоненого, а виходить із машини і з полоненого, не з полоненого, а з ворога просто друшляк із дирок. Тому що пощади до них немає, ми не збирались, не вчились їх зберігати, їм життя, якось до них гуманно відноситься. Після того, як ми батальйоном «Свобода» звільнили Бучу, Ірпінь, після того, як ми бачили звірства в Сєвєродонецьку, і Рубіжному, і Лисичанську, ну, для нас ворог є ворог, ніякої пощади до нього бути не може. Якщо вже він до нас приповз із піднятими руками, там це все знято на камеру, ну, звісно, ми будемо до нього відноситися як достойно не до воїна, як до покидька, але відповідно до всіх конвенцій.
Ну, та якщо говорити, ми ж пам'ятаємо, що коли 21 вересня, так, Путін проголосив оцю так звану часткову мобілізацію, тож з'явилися ці чмобіки, про яких ви от зараз говорите. Як це вплинуло на ситуацію на фронті, ну от конкретно, якщо говорити про Схід?
Ну, як вплинуло? Як і в Другу світову війну, вони намагаються нас закидати трупами. Ну, це так і відбувається. Погано одягнені, погано мотивовані, погано озброєні люди біжать пачками на німецькі кулемети, на американські кулемети, на противотанкові і так далі. Вони ж, ми бачимо, що вже підкидають пісок в бензобаки своїх бронетранспортерів. Ми ж бачимо, що вони навмисно свою техніку виводять з ладу, щоб попасти чи в полон, чи не їхати на передову. Змінилася кількість, змінилася, якість не змінилася. Всі розуміють, що кількістю зараз не переможеш, що якість, як от продемонструвала наша артилерія, яка порушила повністю логістичні зв'язки, порушила повністю складські питання у ворога. І зараз ми маємо те, що тільки живою силою вони можуть нас закидати. Ну, всіх переб'ємо, що робити? Більше мобіків, ну, більше нам роботи, більше буде мозолів на пальцях, але все одно вони будуть знищені.
Пане Ярославе, ну ще хочу запитати у вас, ну, звісно, через те, що ви маєте такий досвід війни, ми пам'ятаємо, що на 8 років триває, не з 24 лютого, і ви маєте досвід цієї війни. А от що щодо тих так званих ополченців, ми пам'ятаємо, що це наші, мабуть, ну, вже колишні співгромадяни, так? Можливо, можна сказати, що вони обдурені, ну, ті, що казали, що Донбас Україну кормить, то це все, більше не буде цього робити. Чи вони ще залишаються, всі ці народні міліції, ДНР, ЛНР, це все?
Залишаються, оце якщо бачиш, що в полоні якісь нещастя, які наполовину україномовні, які, ой, извините, там нас заставили, такі схожі на алкоголіків чи колишніх злочинців, які відсиділи срок. Ну, це і є міліція і ДНР, ЛНР, яка не то, що не хоче воювати, взагалі не розуміє, чим вона займається. Роботи там немає, всі фабрики, заводи були розібрані і вивезені, ті, що залишились, там були просто упаковані і вивезені організовано, нічим там займатися. І вони, звісно, йдуть в міліцію, маючи надію, що на фронт не попадуть. Попадають на фронт, там здаються. Ну, це позорисько, розумієте? Це люди, які треба потім буде адаптувати до українського суспільства. Я не знаю, як вони це будуть робити, але це їхня задача, не наша. Мені дуже соромно за колишніх співгромадян, які повірили в цю пропаганду. Але з іншої сторони, мені соромно і за державу, яка дозволила ці всі роки промивати їм мозок, починаючи з православних батюшек. Ми знаємо, що монастир Святогірська лавра, да, в якій я був не раз, Святогірська лавра до сих пір належить окупанту, там церква окупанта, яка підтримувала і ще в 14-15 році прихистила всяких там Гіркінів і інших сепаратистів.
Святогірськ, так, Святогірський.
Мені дуже прикро, що вона є і ще існує на території України. Так само, як Почаївська лавра – це церква окупанта, і Києво-Печерська лавра – це теж церква окупанта, це території, які повинні бути так само звільнені від нечисті, відповідно від російських попів, які там на ФСБ зарплаті сидять до сих пір. І з іншої сторони, я про державу казав, дуже прикро за державу, за тих очільників держави, які всі ці роки не змогли там налагодити нормальний український контент по радіо, нормальний український контент по телебаченню, українські книжки, українську культуру, українську мову. І я впевнений, якщо б ці кроки державою були зроблені своєчасно, і вишки поставлені, і ретрансляційні, і надані безкоштовний доступ до радіо, до телебачення, до театрів українських, то цього всього не було. Я впевнений, що війни взагалі б не було. Вони б не поперли на територію, яка повністю україномовна, українокультурна, яка несе ген української нації.
Ну так, і ми б не бачили ждунів. Це такий дивний феномен. Тобто ми бачимо людей, які всі ці 8 років розуміли, що відбувається на територіях так званих ДНР та ЛНР, так само проголошених, бачили, що там, яке там безладдя і так далі, і можуть чекати на прихід типу Путіна і так далі. Чи ви стикаєтеся з такими?
Ну, зрадники скрізь бувають. Ми дуже обережні і відчуваємо, що і в Лисичанську, скоріш за все, наші позиції здавали, і в Сєвєродонецьку люди, які вештуються біля позицій, там підрізають кущі, все дивляться, потім кудись дзвонять, чи їздять на велосипеді, нічого не перевозячи, туди-сюди десь повз наші чи секретні позиції, чи нашу передову. Ну, звісно, ми розуміємо, що вони передають інформацію. Ми обережні в Бахмуті, ми обережні в Костянтинівці, ми обережні в Дружківці. Чому? Тому що тут дуже багато переселенців з центральних регіонів Росії. Ще тоді вони переселили сюди. Вони не те, що не хочуть плекати українську культуру, вони щиро ненавидять все українське. Просто ненавидять. Для них це чужеродне, для них це отвратительне, для них це гидотне, розумієте? Все українське. Не тому, що їм важко, а тому, що вони гидують вчити українську мову і гидують назвати себе українцем. Тому, звісно, вони тут скрізь є.
Ми відчуваємо, що вони є, і ми обережні скрізь, де ми б не з'явилися в Донецькій області. Звісно, деякі міста нас вражають тим, що до нас підходять громадяни, розмовляють українською мовою і так далі. Але наша пильність, яка вже 8 років продовжується з початку війни, вона лише кріпчає. Ми знаємо, що нікому довіряти не можна, треба бути обережним. Для чого? Для того, щоб спасти життя кращим людям в Україні, воїнам, тим взірцевим хлопцям, які зараз покинули свої сім'ї, роботи, бізнеси і зараз разом з нами воюють.
Пане Ярославе, ну ми пам'ятаємо, що до 24 лютого були такі сумніви щодо того, чи зможемо ми звільнити Донецьк та Луганськ військовим способом. Пам'ятаємо про так званий оцей режим тиші, який ніколи не працював, так, оцей режим припинення вогню, ну, з нашого боку, можливо, працював, але точно не з тієї сторони. То як ви дивитеся на це зараз? От, ну, бачачи саме те, що відбувається на фронті, ви там знаходитеся десь в 20 кілометрах від Донецьку, то наскільки реальним є звільнення, саме військове звільнення Донецьку та Луганську?
Військове звільнення Донецька і Луганська було ще можливо в 2015 році, коли ми звільнили Піски і ввійшли в Київський і Кіровський район міста Донецька. І Луганськ, можливо, був звільнений, тому що не дарма кордон проходив по станиці Луганській, яка поряд з Луганськом. Це було зроблено навмисно для того, щоб всім квазиреспублікам вони могли мати свої столиці. Відповідно, і Дебальцево, як величезний транспортний вузол залізничний, був залишений не випадково. Це все ще розсудить історія. Чому наші хлопці вийшли з Донецьку, коли треба було його штурманути, зайняти і далі їх сунути. Вийшли з Луганську. Чому було віддано Дебальцево? Ми знаємо, хто за це повинен відповідати. Просто всьому свій час. Звісно, ми можемо звільнити всі ці території. Ми зараз знаходимося, мабуть, в 8 кілометрах, я думаю, менше, від Донецька. Ми можемо туди вести наступальні дії. Цього, можливо, зараз не потрібно робити, тому що у нас є інші пріоритети. Я про Луганську область, це північ, і про південь, це Херсонська область. Я думаю, ми розберемося з цими напрямками. Ключовий етап для нас зараз є. Це Херсон, це всім очевидно. Після Херсону, я думаю, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Агломерація Лисичанськ, Рубіжне і Сєвєродонецьк теж є дуже гарною для того, щоб продовжити наш наступ.
Пане Ярославе, будь ласка, бережіть себе, ваших побратимів. Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку був Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Ми говорили про те, що відбувається у найгарячіших точках українського фронту. Ми саме говоримо про Авдіївку та Бахмут. Ми будемо, звісно, слідкувати за тим, що там коїться, яким чином Збройні сили України відбивають атаки ворога.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.